Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні трішки незвична локація, тому що доламався мій штатив і <laughs> я не можу ніде прилаштувати свою камеру. Тож, вибачте, але тим не менш сьогодні я хочу розповісти про дуже цікавий проєкт, несподіваний, в якому я просто не могла не взяти участь, звичайно, тому що Тамарочка Новікова, її канал «В'яжу на дивані», запропонувала нам такий коротенький спільний проєкт, звичайно, дівчатка_такі_дівчатка міжсезоння. Тобто я спокійно собі готувалась до наступного сезону, дов'язувала свої проєкти, яких в мене дуже-дуже багато на спицях, і я й не очікувала, що треба буде терміново щось вигадувати. Але тема виявилась настільки цікавою і незвичною, що, звичайно, я не могла пройти повз і, звичайно, беру участь. Що ж за тема цього спільного проєкту? Ми будемо з вами говорити про пряжу, про непокорну пряжу, про пряжу, яка нам псує настрій, нерви і так далі. Але все ж таки, Томочка, вибач, я б не стала це називати помстою пряжі, тому що все ж таки я до кожної ниточки, якого б вона складу не була, як би вона погано себе не поводила, але кожна пряжа, кожна ниточка – це шлях до творчості, до прояву фантазії. Тож я з повагою ставлюсь до будь-якого моточку пряжі. Тож я для себе цей проєкт, свою участь, називаю приборкання непокірної пряжі. І такої в мене виявилось дуже багато. Тобто ми повинні знайти пряжу або процес, які ніяк нам не піддаються. І все ж таки перемогти і зв'язати щось цікаве, щось, що буде носитись, або просто буде радувати око, тому що це може бути і декор для дому, і якийсь плечовий виріб, аксесуар, все що завгодно. Пряжа, яка не підкорялась, а ми все одно її перемогли.
Перед тим, як я розповім вам про пряжу, з якою я буду брати участь, звичайно, я хочу звернути вашу увагу на наших неймовірних спонсорів, тому що Тамарочка завжди притягує таких надзвичайних людей, творчих і, звичайно, тих, хто підтримують творчий процес майстринь. Це дуже приємно. Звичайно, з нами буде магазин Аріадна. Я кажу звичайно, тому що цей чудовий магазин, я посилання всі залишу. Магазин пряжі дуже якісної, дуже надзвичайної, артикули, яких ми рідко можемо зустріти в інших магазинчиках. Цей магазин є в Інстаграмі, дуже часто бувають прямі ефіри з новими поставками пряжі, тож обов'язково переходьте і підтримуйте. Я думаю, що ви обов'язково знайдете для себе ту цікаву пряжу, якої якраз вам не вистачало на вашу фантазію, на ваш неймовірний шедевр. І з нами в ролі спонсора, хоча я сподіваюся, що вона приєднається до нашого проєкту, це наша улюблена Оля з каналу «Цікаве на гачку», яка гачком може зв'язати все, що завгодно, в будь-якій техніці. І вона просто неймовірна, просто неймовірна. Обов'язково зайдіть на канал, а якщо ви любите в'язати гачком, ви знайдете для себе стільки натхнення, скільки ви не бачили ніде. І ще Оля робить маркери неймовірні. Те, що прикрашає життя кожної рукоділочки. Це оці милі, але такі необхідні дрібнички. І я б їх не назвала дрібничками, бо то витвір мистецтва, маркери, які робить Оля. Тож обов'язково зверніть увагу, перейдіть і підтримайте наших спонсорів також, тому що вони підтримують нас. А тепер давайте про пряжу. В мене дуже багато, звичайно, процесів, які б я хотіла завершити, але ні. Я так не можу. Я хочу йти з новим проєктом, тому що новий все ж таки спільник, нехай він буде продовжуватись лише місяць, з 15 лютого по 15 березня, дуже короткий термін. Тож, звичайно, це буде в мене не светр, це буде, скоріш за все, жилет або футболка. Тому що я просто не встигну. Я і це можу за місяць не встигнути. Ну, нічого страшного, я буду пробувати. Але <clears throat> з якою ж пряжею? В мене багато пряжі, яку б я хотіла підвлаштувати під себе. Як я одного разу казала, чому це я повинна підлаштовуватись під пряжу? Нехай вона підлаштовується під мене. Але виявилось, що є одна пряжа, яка норовлива виявилась, і ще вона виявилась такою трішки символічною саме для цього проєкту. Це пряжа, яку я виграла у першому сезоні дівчаток такі дівчатка. Це пряжа була від магазина Чудопряжа, який є в інстаграмі. Це ось таке неймовірне букле мого улюбленого кольору. Я думаю, ви вже знаєте, що цей колір, він нагадує мій улюблений 240 в Alize. Alize Lana Gold Fine і так далі. Той самий колір. Він такий коричнево-сіруватий, такий дуже цікавий колір. Неймовірна букляшечка. Складу не знаю, але, скоріш за все, я підпалювала так. Я не вмію перевіряти правильно, підпалювати я підпалюю. Тут нічого не кришилося, нічого не розійшлося, тобто тут, скоріш за все, синтетична ниточка, але вона така м'якенька. Я, коли, дівчата, почала в'язати зразочки, я просто не могла зупинитися. <laughs> Я могла вив'язати всю бобінку. І вона доволі легко в'яжеться. І ви спитаєте мене, чому тоді я її вважаю неприборканою? А вся справа в тому, що до цієї пряжі в компаньйони пасує все. Будь-яка пряжа, будь-яка пряжа, яку я поєднувала у зразках з цією ниточкою. А як ви розумієте, я однотонні вироби з однієї нитки в'язати, ну, по крайній мірі, саме в конкурсних спільних проєктах не хочу. Це звичайне щось для мене, це не цікаво. Це я і сама собі можу зв'язати просто однотонний виріб, взяти одну ниточку і просто її вив'язати. Ну, це ж, ну що це? <laughs> Це не для мене. Мені потрібно з чимось її поєднати. І на протязі всіх цих років я доставала ниточку, з чимось з'єднувала, мені подобалось. І коли я вже починала щось таке в'язати, ну, хотіла в'язати, вже і спиці підбирала, мені на очі потрапляла інша ниточка. І я теж намагалась поєднати з цією, і мені знов подобалось. І ця пряжа сказала, я хочу і то, і то, і то, і то, все мені підходить, тож, будь ласочка, зроби вибір. А я не можу зробити вибір, тому що мені теж подобається все. Тому я все ж таки я вирішила, що потрібно.
З самого початку, коли я цю пряжу отримала, в мене була ідея, що з неї в'язати. В мене колись був теплий, красивий светр, просто зв'язаний не лицьовою гладдю, а, скажіть мені, лицьова панчішна в'язка, так? Хусткова в'язка, ось, хусткова в'язка. І я просто в'язала на великих спицях цей виріб. Але в мене він був, і я його просто втратила, ну, в цей період часу. І просто всі ці 2, вже майже 3 роки сподівалася, що він до мене повернеться. Тому що я знала, де я його залишила, але повернутися туди за ним я поки що не маю можливості. Але оскільки я все ж таки сподіваюся, що я зустрінусь з тим своїм светром, то я не розпочинала нічого в'язати. Тим більше, що саме светр з такої ниточки мені підходив саме тому, що він був в мене на роботі. Я приходила на роботу, перевдягалася в нього і йшла з роботи, знов залишала його на роботі, тому що там по товщині рукави такі, що я в жодну свою куртку в зимову я не можу просто їх втиснути туди. Тож не підходило. А ось наразі зв'язати жилет або таку жилет-футболку на весну, то це можливо. І під джинсову сорочку це буде просто дуже гарно виглядати. Ось на мені, наразі ви, мабуть, не бачите, це теж в мене букляшечка. І теж вона не натуральна, але тоненька. Ось саме такі жилети, це в мене домашній жилет, вибачте, в мене сьогодні така домашня зйомка, незвична, можливо, але я, звичайно, до наступного відео виправлюсь. Але ж мені хочеться вам все показати і розповісти. Тож, з чим я вирішила її поєднувати, а не знаю. Я вам покажу два зразочки. Поки що тільки два. А потім ми вже з вами будемо розбиратися. Не хочу переходити на руки, мені поки що ніде пристосувати камеру. Так, ось такий один зразочок в мене є. Як бачите, це я просто намагалась поєднати з кожною ниточкою, так? Це романтик від Alize, ниточка, що мені дарувала Галинка. Ось тут ось ці темно-коричневі вставочки. Це на колін. Дуже цікава пряжа, але її в мене Всієї цієї пряжі в мене дуже мало, це мої залишки. І тому саме в таку інтарсію, це не фактурна інтарсія, це інтарсія по товщині ниточки. Вона не просто кольорова. Я хотіла, щоб була, знаєте, така товстий прошарок ось цього букле, і між ним такі просвіти з ниточки, з якоїсь тоненької. Але її треба не дуже багато, і якщо я її почну використовувати, то в мене зовсім мало залишиться її на наступні проєкти. Тож я тому і вагаюсь розпочинати якийсь інший з іншими кольорами, але цей зразок мені дуже сподобався. Бачите, як він світиться на просвіт, і він доволі м'який, звичайно, я його випрала одразу, мені сподобався ефект. Але до цієї нитки підходить ще всі ниточки ось такого кольору. Це і Alize Lana Gold Fine, моя улюблена, вона в мене теж є в залишках. Підходить бавовняна ниточка, з якою я в'язала жилет в минулому році, теж в спільному проєкті в дівчатках, таких дівчатках, влітку. Це Eco Cotton Oxford. Чудова ниточка, вона тоненька, бавовна, але її теж в мене не дуже багато, а мені хочеться з неї ще на літо зробити собі якусь таку футболочку або топ, тому що ниточка носиться ну просто надзвичайно. Ще в мене ось такий зразочок, я вам покажу. Ось так він виглядає. Тут дві різні букляшечки ще додані. Це така фантазійна ниточка в мене є. Вона тонкіша за цю, але тим не менш вона не дуже тонка. А ось ця ниточка – це теж фантазійна ниточка, і букляшечка, вона мені, чесно кажучи, здавалась білою, але, бачите, вона така сіренька. Її теж не дуже багато, і на неї в мене є своя ідея. Мені хочеться цю ниточку поєднати, в мене є чорний і зелений кольори різної ниточки, такої тонкої. І там навпаки, та ниточка тонша, а ця буде такою більш товстою виглядати, фактурною виглядати. Тож, теж, хоча мені дуже сподобалось це поєднання. Тобто є в мене ідея робити не ось таку інтарсію, а робити ось якісь такі смужки різної товщини. Тут в мене були спиці 3,75 я брала, але на сам виріб я візьму спиці 4,5. Ну, я так думаю. Я вже приготувала їх, але зразків ще не в'язала, тому що, як ви розумієте, якщо я візьмусь в'язати зразки, ще інші, то, звичайно, цієї ниточки в мене вже не залишиться <laughs> на проєкт. Тому що, ну, ось така я І вона така ниточка, тому що їй все пасує. Тож, в мене буде ось ця чудова ниточка і щось цікавеньке. Можливо, даже щось інше. Навіть інше, а не ось таке. Хоча мені подобається і той зразок, і той зразок. Я думаю, що це було б дуже так цікаво. Ну, ось, дівчата, мабуть, я вам розповіла все. Звичайно, більш докладно. І я думаю, що вже на руках і трішки в іншому інтер'єрі ми обов'язково з вами все роздивимось, побачимо через 2 тижні, коли буде звіт, перший звіт у цьому проєкті. Тому що у нас буде ще проміжковий звіт через 2 тижні, а потім вже звіт остаточний. Вийде щось, не вийде, встигну, не встигну, звичайно, ви про все дізнаєтесь першими. Тож, я сподіваюся, що ви нас підтримаєте в цьому проєкті, будете споглядати за тим, як дівчата приборкають свою пряжу. І все, що вони показали, вже багато звітів вийшло, вступів до проєкту вже вийшло багато. Це надзвичайно цікаво. Тож, я вас запрошую до нашої теплої компанії, якщо ви встигли приєднатись, тому що наразі проєкт короткий, тож він буде закритий з 15 до 15 лютого ми приймаємо наших співучасників. Я дуже хочу, щоб нас було багато в цьому проєкті. Такі дівчата цікаві приєдналися. І 15 березня вже буде кінець. Переходьте за посиланнями, які будуть під цим відео. Всім легких петелечок, а дівчатам, які беруть участь в цьому проєкті, успіху в проєкті. Побачимось!